Сьогодні у програмі: Аперкот в Одесі взяв перше очко у чемпіонаті. Чемпіонат Волині: Мар'янівка зазнає третьої поразки поспіль. Шість голів Володимира Бобилєва приносить Шанс Авто розгромну перемогу над Вотрансом. Відбулося жеребкування Кубків Волині та Луцька, а також другого етапу обласного чемпіонату у першій лізі. Чемпіонат Луцька: піддубцям вистачило і двох голів. Будівельник крокує впевнено. Черговий урок футзалу від Надії. Цікавинка в третій лізі міста: 44,5 проти 14,6. Що це? Кубок ветеранів поїхав у Донецьку область. А також до вашої уваги результати третіх турів у першій та другій лігах чемпіонату Луцька.
Свій другий матч команда Віктора Романчука в рамках чемпіонату України у першій лізі проводила в Одесі. Місцевий клуб на рідному майданчику завжди був непоступливим суперником. Але аперкотівці знайшли ключ до воріт суперників і вже на п'ятій хвилині зусиллями Тараса Романчука вийшли вперед. Господарі ще до перерви не тільки відігралися, а й повели у рахунку. Але після відпочинку ковельчани перевернули все з ніг на голову. Віталій Кашуба зробив на табло 2-2, Петро Мороз вивів аперкот вперед, а Іван Данилюк подвоїв перевагу своєї команди. Певні корективи від тренера одеситів принесли результат. І хоча моментів для взяття воріт у наших земляків було більше, забивали лише господарі. Можаренков та Єрьомін подарували своїй команді нічию 4-4.
Третій поспіль домашній матч чемпіонату Волинської області у вищій лізі завершився для Сергія Мегери та його колективу поразкою. Після двох поспіль програшів з рахунком 5-9 Мар'янівка зазнала фіаско у протистоянні з Будівельником 4-10. І хоча перший тайм матчу у Горохові ще залишав для волинських хорватів надію на загальний успіх, адже на табло було виведено бойовий рахунок 2-4, в другому таймі перевага колективу Андрія Петрова почала стрімко зростати. Забивала переважна більшість гравців у жовто-сірій формі, а в гольових атаках взяли участь фактично усі польові гравці. Відзначимо хетрик у виконанні Ігоря Махнюка, а також дубль Богдана Новака, який традиційно виконав достатньо багато чернової роботи. Отже, в підсумку ця перевага Будівельника перетворилася на 6 голів і на 100% результат за підсумками трьох турів чемпіонату Волині.
Перший матч в цьому сезоні у Ковелі подарував місцевим вболівальникам яскраве свято. В рамках вищої ліги чемпіонату Волинської області місцевий «Шанс Авто» з великим рахунком 7-1 переграв минулорічного віце-чемпіона Волині «Вотранс». Команда Олександра Мороза вкотре продемонструвала свою готовність результативно грати у невеликих залах, наказавши суперника за неадаптованість до таких умов. Головною дійовою особою став основний форвард ковельчан Володимир Боболєв, який записав до свого активу одразу 6 м'ячів. Цю футзальну одноманітність дещо розбавив Роман Бондар, який відзначився у складі «Шанс Авто» вже за рахунку 3-0. А ось гола престижу від лучан довелося чекати дещо довго. Нагадаємо, що матчі вищої ліги чемпіонату Волині тривають два тайми по 25 хвилин. Тому не дивуйтеся, що Олег Кравчук провів єдиний гол синьо-червоних на 50-й хвилині з 10-метрового. Хоча саме до цього на 48-й хвилині мав аналогічну можливість, але його постріл з дабл-пенальті був нерезультативним. Отже, 7-1 на користь ковельчан і найкрупніша перемога в цьому чемпіонаті, і найрезультативніший день для Володимира Боболєва.
В понеділок в одному з найпопулярніших клубів Луцька «Севен» відбулася урочиста церемонія жеребкування 1/8 фінала Кубку Волині, 1/16 фіналу Кубка Луцька, а також другого етапу чемпіонату області в першій лізі. Найбільш цікавою парою обласного турніру, на нашу думку, є протистояння «Шанс Авто» та «Будівельника». А у Луцьку на цій стадії слід звернути увагу на матчі «Ветеран Лучеськ», «Вотранс 2» та «Севен» проти «Освіти». Відзначимо, що ігри перших кубкових етапів відбудуться 1 та 2 грудня, а матчі другого раунду чемпіонату Волині в першій лізі орієнтовно 15-16 грудня.
У матчі відкритті третього туру чемпіонату Луцька у вищій лізі на майданчик арени «Спорт» вийшли Піддубці та Вотранс. З огляду на склади команд, чисельні глядачі очікували від поєдинку гольової феєрії та калейдоскопу подій. Проте у напруженій грі були забиті лише два м'ячі, і обидва влетіли у ворота транспортників. У дебюті матчу відзначився Валентин Кривицький, а всередині другої половини гри переможну крапку поставив Роман Кузьміч.
Дуже тяжка гра для мене і для нашої команди. Гол забив, добре, що так вийшло, дуже радий. Ну, я думаю, ми перемогли за рахунок нашої самовіддачі і дисциплінованій гри.
Усі намагання синьо-червоних переломити хід поєдинку дивідендів команді не принесли. Друга поспіль поразка у міській першості відкинула підопічних Юрія Волошина на шосту сходинку турнірної таблиці. Місце, що ніяк не відповідає потенціалу команди. Піддубці ж здобули свою першу перемогу і поступово формують свій власний ігровий стиль.
У протистоянні Луцьктепла зміни із «Будівельником» лише 16 хвилин червоно-білі зберігали надію в серцях своїх вболівальників на позитивний підсумок гри. В середині першого тайму цього матчу третього туру чемпіонату Луцька у вищій лізі Олександр Марковець зумів пробити Олександра Мосійчука та відкрив рахунок. Але сенсації не сталося. Надто потужно виглядає в цьому сезоні «Будівельник», який у статусі дебютанта, але де юре досвідченим ансамблем виконавців, успішно громить суперників в усіх матчах поспіль. Не став виключенням і звітний поєдинок.
Більш за все не вистачає якоїсь впевненості, концентрації. Починаємо кожну гру більш впевнено, якось до середини другого тайму та вся концентрація десь втрачається. Якось так, щось не допрацювали. Будемо робити висновки. Думаємо, на слідуючу гру буде вже результат позитивний.
Ще до перерви Андрій В'юник та Богдан Новак вивели жовто-сірих уперед, а після відпочинку у воротах Андрія Козловського побувало ще три м'ячі, котрих цілком вистачило для чергової перемоги «Будівельника». Колектив Андрія Разумовського опанував перші сходинки в турнірних таблицях чемпіонатів Волині та Луцька і почувається досить комфортно зі 100% очковим багажем. Андрій В'юник, який оформив у цій грі хет-трик, став кращим гравцем туру і отримав спеціальний сертифікат від магазину «Хмільна бочка».
Я дуже радий, що мене пригласили в цю команду. І главний тренер це розуміє, що мені тяжко перестроїтись трошки з великого футболу на міні-футбол. І він мені дає трошечки грати. Ну, суперники дуже швидкі. Мені тяжко <laughs> перестроїтися. Великий футбол — це набагато повільніше грають, там більше якісь такі тактичні. Тут швидкість і рух, то дуже велика різниця. Поки що дуже тяжко.
Матч між Володимирівкою та Надією став справжньою прикрасою третього туру елітного дивізіону чемпіонату Луцька. Мінімум фолів, максимум футзалу. Під таким девізом провели команди гру, яка для представників нижчих ліг міської першості могла би стати наочним посібником з міні-футболу. Без зайвої метушні львівський легіон локачинської команди з перших хвилин у стилі Барселони прибрав ініціативу до себе, а Володимирівка зробила ставку на швидкі контратаки. І ця таємна зброя виявилась досить ефективною. Ще у першому таймі стрімку атаку підопічних Олександра Тищенка влучним ударом завершив кращий гравець другого туру Андрій Бойко. А коли гості перед перервою перейшли на гру в 5 польових гравців, Максим Омелян підловив суперника на помилці і за кілька секунд до сирени відправив сферу у порожні ворота. На п'ятій хвилині другого тайму Сергій Макаров з Володимирівки, здавалося, подарував своїй команді перемогу, але рахунок 3-0 у міні-футболі ще не гарантія успіху. Надія притиснула суперника до воріт і почала цілеспрямовано розхитувати захист суперника. Протягом 4 хвилин Юрій Хавер та Сергій Вацяк зуміли відновити паритет. А ще за кілька хвилин Ігор Пунда підключився до чергової атаки і влучно пробив у кут воріт свого візаві Тараса Гринчишина. Академічна футзальна перемога команди Віктора Ривка залишає Надію у списку фаворитів. Хоча скористайся Володимирівка трьома-чотирма нагодами під час надійного штурму, підсумок зустрічі міг би бути іншим.
Сьогоднішній матч ішов до першої помилки. Ми допустили з першої помилки, першою командою наша Допустились помилку, а пізніше треба було щось робити, якісь дії, корективні дії вводити в гру. Ми випустили п'ятого. Гра пішла трохи не на нашу користь, бо пропустили ще два м'ячі. А пізніше ми заспокоїли гру, взяли тайм-аут, розставили гравців по своїх місцях, ну і, можна сказати, розставили всі крапки над «і».
В звітному турі чемпіоната Луцька у третій лізі відбувся досить цікавий матч. І хоча зазвичай часу нашої програми не вистачає на огляд ігор цього дивізіону, цей факт ми не могли оминути своєю увагою. 44,5 роки проти 14,5 років – саме такий середній вік гравців, відповідно команд «Абориген» та «Камазік». Ці два колективи зійшлися в очному протистоянні в третьому турі, і досвід повністю переміг молодість з рахунком 10-1. Зазначимо, що в цю суботу на майданчики вийшли представники лише групи А, а ось наступного тижня ми побачимо учасників другого септету.
У неділю у спортивному комплексі «Арена Спорт» фінішував перший турнір серед ветеранів 35 років та старші під назвою «Дружба без кордонів». На майданчик вийшли 8 команд, розділені на дві групи. У п'ятницю та суботу колективи визначали учасників півфіналів. У підсумку у неділю у матчі за третє місце зійшлися «Чорне море» з Одеси та Володимирівка. Наші гості продемонстрували, що у цього яскравого колективу наймаксимальніші амбіції. Перемога із сухим рахунком 4-0, причому хет-трик у виконанні ще однієї зірки початку 2000-х Віталія Ятла.
Мы в Луцк приезжаем второй год, ну, просто прекрасно. Такая добрая атмосфера, добрая, добродушная, хорошая команда, хорошие ребята. Поэтому мы с удовольствием, если будут нас приглашать, будем приезжать постоянно. От турнира это спортивный турнир, поэтому хотелось, конечно, выиграть. Третьим местом, как всегда, мы не удовлетворены.
Но это ничего, это спорт, это футбол, тем более в нашем уже возрасте ветеранском, после 35. Мы получаем удовольствие не только уже от футбола, а и от общения, конечно, со всеми ребятами. Мы уже знакомы, уже почти подружились.
А ось фінальний двобій продемонстрував, що ветерани футболу дещо відрізняються від ветеранів футзалу. І хоча бажання та жаги до перемоги у гравців ветеран Лучеська було вдосталь, протистояти машині під назвою «Аякс» було надзвичайно важко. Колишній капітан зіркової збірної України Олег Безуглий та його колеги, які усе життя віддали саме міні-футболу найвищого рівня, розставили усі крапки над «і». Головний трофей відправився до містечка Шахтарськ Донецької області, де й базується «Аякс».
Мы уже поддерживаем 11 лет ветеранский футбол, большой футбол, мини-футбол. Ну и то есть пришел костяк, и подбираем потом под свое название, подбираем игроков. То есть команда должна атаковать, кратко как название команды, так должно быть. То есть красивый футбол должны показать, что болельщики, мы в любой город приезжаем, и болельщики всегда довольны командой. Может быть, когда-то и проигрываем, но команда играет, то есть спокойно, без нервов. Соперников, конечно, быть чуть-чуть уровень надо поднять. Это реально, то есть 4-5 команд уже есть, которые к этому уровню подходят. Город очень приятный, то есть, ну, нас вообще встречают. То есть мы здесь как у себя дома, то мы ничем, у нас нет ни языкового барьера, ни человеческого барьера. То есть мы всегда будем приезжать, хоть тяжело добираться, конечно, но мы все равно, если нас будут приглашать, мы всегда будем приезжать.
Усі команди отримали подяки від організаторів за розвиток міні-футболу України, спеціальні призи та подарунки від міської влади та ФК «Волинь», а також Федерації футболу міста Луцька та Асоціації міні-футболу Волинської області.